Скарби. Ось вони. Дістаєм скарба. Ось який скарб. Як ви гадаєте, що ж це таке? Другий скарб. І ще один. А цей скарб уже виглядає. Ось він. Гарячий скарб. А який же цей скарб усередині? Розріжемо. Ах, м'якенька картопелька. А смачна. Це справжній скарб. Неймовірно смачна печена картопля. А як ми її спекли? А легко й просто ось так. Намили картоплі зі шкіркою, замотали картоплю у фольгу і помістили, загребли її у жар. А скільки в жару вона лежала? Це залежить від того, скільки жару в мангалі. У нас ця картопля пеклася 60-70 хвилин. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. Апетитна картопля. Далі буде на нашому каналі ще смачніше. Як смачно! До нових зустрічей на нашому каналі ще смачніше.